Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Знов не той акорд. Звучить щиро, ти вже на півшляху до крутої пісні.
Але ж не ідеально, я хочу, щоб на мене дивилися, як на професіонала. Все повинно бути бездоганно.
У твоїй музиці є щось оригінальне, а головне — це твоя манера виконання. Просто потрібно знайти тобі команду.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе.
Добре, але ти трохи йдеш по верхам. Зроби тихіше всередині куплету.
Я ж виразно співаю, це ж головне.
Виразно не значить голосно. Краще не сперечайся і спробуй ще раз. Спробуй з другого куплету.
Денисе, о п'ятнадцятій годині прийде ще одна дівчинка на прослуховування. Пам'ятаєш?
Ще одна? А, згадав. А, проведеш її, коли прийде?
Я, я, мабуть, не зайду. Ця ідея була помилкою.
Лізо, ти ж сама цього хотіла, ти співаєш краще за багатьох.
Та хіба їм потрібна ще одна співачка? Там всі свої є.
Не хвилюйся і пам'ятай, я з тобою.
А ви хто такі?
Вона хоче спробувати заспівати. Можна? Ми записувались на п'ятнадцяту. Вибачте, трохи запізнилася.
Ще одна співачка. Ну-ну, вам в другу кімнату до Дениса.
Тут кожен колись заходив уперше, я тебе проведу.
Я можу піти з тобою, якщо хочеш.
Ні, я сама, але залишся тут, добре?
Добре, бажаю вдачі. Вона дуже талановита, просто боїться, як і всі.
Подивимось.
Починай, коли будеш готова. Головне, не хвилюйся і співай на відстані від мікрофона. Готова?
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене. <clears throat> Вибачте.
Я так і знала, ще одна уявила, що може стати зіркою. Це дуже слабенько.
Вибач, але м, ти ще не на рівні. Може, наступного року.
У неї чудовий голос, просто потрібно більше часу. Дай їй ще один шанс.
Навіщо на неї витрачати час? Співати можу я і більше ніхто. Денисе, спростуй ці непотрібні прослуховування.
У цій студії рішення приймаю тільки я. Нам дійсно потрібна нова співачка.
А я чим не влаштовую?
У цьому проєкті я бачу тебе лише за клавішами і крапка.
Ти ще зрозумієш, що це була помилка.
Лише одна спроба. Сьогодні ввечері о вісімнадцятій годині, без гарантій. Дивись, бо іншого шансу вже не буде.
Дякую, ви не пошкодуєте.
Ну, як все пройшло?
Мені сказали, не підходжу, але дали другий шанс.
То вони нічого не розуміють, не здавайся.
Тут не всім місце, це студія, а не гурток. І головна співачка тут я. Раджу це запам'ятати.
Тобі б краще підтримати реальність, а не в мрії. Якщо вмієш співати, співай, а якщо ні, краще тобі тут не залишатися.
А я от думаю, що саме мрії роблять музику справжньою.
Ти ще тут? Я ж казав прийти увечері.
А можна тут залишитися і прорепетирувати?
Можна, але претенденток на місце співачки дуже багато, тому в тебе є лише пару годин, щоб довести свою спроможність.
Зберись, почнемо репетицію.
Я не знаю, з якого ти поверху неба. Ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба. Ти ж до мене спускалась десятками років, щоб...
Ти сама написала це?
Але ще ніхто не чув.
Дозволь, я підберу тобі акомпанемент.
Це краще за будь-яке прослуховування.
Ну що, треба спробувати.
Ти все ж таки прийшла, а ти будеш з нею грати? Цікаво, що з цього вийде.
У мене є тільки п'ять хвилин, починай співати.
Я не знаю, з якого ти поверху неба. Ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба. Ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Це дуже круто, вокал дійсно чудовий. І ця пісня підійде для конкурсу. Ми тебе приймаємо.
Я ж казав, що все вийде.
Добре, що ти не злякалася. Я була не права, ти дійсно класна співачка. Я дуже рада, що буду виступати з тобою.
А я рада, що допомогла тобі в важкий момент.
Сьогодні вийшло не просто музично, сьогодні все було по-справжньому.
Я дуже вдячна, що ви прийняли мене. Я пишаюся співати в такій команді.
Гаразд. Завтра зранку перший етап підготовки. Хто запізниться, миє підлогу в студії.